Любов – це дракон, годувати котрого можна лише взаємними поступками. Так кажуть кабалісти. А це нові практичні поради від кабалістів на тиждень. Тож, якщо ви хочете, щоб у вашій парі любов лише зміцнювалася, годуйте її. Годуйте цю любов однією простою практичною вправою. Вона називається поступка. Коли, наприклад, знову ж таки ви сваритесь, і аргументи вашого партнера чи партнерки вам навіть не до вподоби чи здаються безглуздими, погодьтесь з ними. Кабала говорить, що все, що я бачу і чую і відчуваю від іншої людини, це відображення мене самого. Хіба я не погоджуся із собою або із тим, кого я дійсно люблю? Погодьтесь і скажіть: так, люба, так, любий, я згоден з тобою, я згодна з тобою. Ти маєш рацію, ти правий. І все, тепер з цієї точки ваша сварка буде лише зміцнювати ваші стосунки. Іноді або постійно погоджуйтесь один з одним, поступайтеся один одному, і ваша любов буде настільки міцною, що ніхто її не зможе зруйнувати.